Горіти. Так, у ніч на понеділок мешканці міста Уфи повідомили про вибухи і масштабну пожежу на території Уфімського нафтопереробного заводу. Свідки писали в соціальних мережах про звук прольота дрона та про сильний запах нафтопродуктів у повітрі. Місцева влада в країні-агресорці визнала інцидент на НПЗ. До гасіння залучені 100 пожежників і 30 одиниць техніки. Зазначимо, що комплекс «Башнефть НПЗ» є одним з найпотужніших у Росії. Обсяги річної переробки нафти перевищують 20 мільйонів тонн на рік. Він розташований на відстані понад 1300 кілометрів від кордону України. Якщо факт застосування українських безпілотників по Уфімському НПЗ підтвердиться, це означатиме, що сили оборони отримали спроможність вражати ворожі цілі на території Південного Уралу. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, зараз на прямому зв'язку. Пане Сергію, ви надзвичайно любите обговорювати палання російських нафтопереробних заводів. Ви постійно майже першим інколи приносите цю інформацію в ефір. Оця відстань, вона мене вразила. Це не понад 1300 кілометрів, це 1400 кілометрів. І судячи з цієї кількості пожежних, які працюють зараз в Уфі, це не просто загоряння чи падіння дрона, який не завдав наслідків, так?
Абсолютно вірно. За певними даними, це вже навіть понад 1400, тобто 1400 плюс кілометрів. І мова дійсно не просто про атаку на якийсь резервуар, хоча, за моїми даними, один з резервуарів дійсно вибухнув. Там йде мова про знищення відповідного станції, відповідного обладнання трубопроводу, який подає нафтопродукти саме на цей завод. Тобто ми можемо говорити про досить серйозні наслідки, які вплинуть, можливо, навіть критично на роботу цього НПЗ. Звичайно, зараз дорозвідка буде ще тривати, звичайно, дещо пізніше будемо розуміти обсяги цих наслідків, але головне те, що є ураження на такій відстані, і ураження не просто відбулося, пролетів безпілотник, впав, там загоряння, яке загасили, а те, що відповідна бойова частина також на цьому безпілотнику могла бути, яка і призвела до того, що палає дуже яскраво і бачимо масштаби цієї пожежі. Хоча зараз російська влада стверджує, що на відкритій, підкреслюю, місцевості загоряння знищено і ліквідовано. Але добре, нехай буде зовнішнє, а внутрішнє. Тобто говоримо про ураження відповідного обладнання, відповідних цехів, що може зупинити навіть і роботу цього виробництва.
Так, але безпосередньо Міністерство надзвичайних ситуацій Росії кажуть, що возгоряння відбулося в районі печі спалювання, і причину пожежі вони не називають. Ми розуміємо, що там працюють пожежні, судячи з пабліків.
Скажіть, будь ласка, саме приховування, ми розуміємо, що Росія постійно це робить, і вона не так відкрита, як Україна в плані наслідків атак, але що дає самій Росії приховування інформації? Чому вона не робить, наприклад, заяви, пане Сергію, стосовно того, що Україна на нас нападає, нападає на наші об'єкти?
Ми можемо собі уявити,
Що їм це приховування дає?
ну, перш за все, це говорить про те, що система протиповітряної оборони на Росії пролітаються українськими безпілотниками ще й на такій відстані. Тобто це визнати, що так званого повітряного щита у Росії просто немає. А це говорить про те, що системи протиповітряної оборони, які мають знаходитися якраз на території таких надзвичайно важливих об'єктів, це ж не новина, і це для всіх країн є така практика відповідна, що військові захищають саме стратегічні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. Ці системи протиповітряної оборони, вони відбувають на фронт, вони працюють там, вони там уражаються, тобто закон, звичайно, там, де убивають, туди потім і прилітає. Ну, це вже з українськими нюансами. Тому діряве ППО не можуть захистити себе і, звичайно, російська влада визнати цього не може. А тим більше безпілотники, бачите, таке ураження, 1400 плюс кілометрів, ну це вражає навіть тих, хто трошечки дотичний до таких справ. Добре, і я сподіваюся, таких уражень буде щонайбільше. Майже кожного дня, звичайно, це добре.
Водночас Financial Times, якщо продовжити тему газу російського, пише про те напередодні, що були спроби російської сторони залучити американських інвесторів до перезапуску Північного потоку-2, який, пам'ятаємо, на початку повномасштабного вторгнення зупинила Німеччина. Що думаєте з приводу цього? Тобто Росія, ми продовжуємо оборонятися, а Росія продовжує відвоювати можливості для свого газу, так? І це буде тривати.
Росія продовжує продавати свої корисні копалини. Вони спочатку частину вже продали Китайській Народній Республіці, і ми це пам'ятаємо, по той бік Уральських гір, сьогодні Урал у нас фігурує у нашому спілкуванні. Сьогодні Росія, яка за висловом бункерного діда понад 20 років воює з НАТО і, зокрема, Сполученими Штатами, якраз продає корисні копалини і американцям, для того, щоб таким чином убезпечити себе від можливих подальших санкцій, від того, що сьогодні відбувається з економікою Російської Федерації. Тобто рятують себе так, як можуть, готові продати усю країну. І це на сьогодні очевидно. Тому я думаю, ці процеси, вони, ви знаєте, будуть продовжуватися. І тут важливо, дякую про це, що нагадали, що саме європейці сьогодні, в тому числі і Німеччина, як один з лідерів Європи, Євросоюзу, можуть цьому запобігти і можуть відповідними санкціями, в тому числі, продовжувати такий тиск на Російську Федерацію.
Але Бачите, знову таки з'являються нові повідомлення від іноземних ЗМІ, і лунає вже так, що адміністрація Трампа хоче перезапустити «Північний потік-2» і використати це як важіль у переговорах щодо завершення війни Російської Федерації проти України. Хоча до цього Financial Times писав про те, що це бажання Росії і спроби російських переговорників достукатися до адміністрації Трампа. Тепер ось так, буквально на наших очах, розгортається риторика, що і адміністрація Трампа буде згадувати «Північний потік-2». Про ситуацію на фронті я вам хочу поставити одне питання і запитати вас, зокрема, про лінії оборони. Як часто безпосередньо вони будуються, актуальними є згідно з тими бойовими діями, які ведуться там, де вони будуються? Тому що окремі командири говорять про те, що часто фортифікаційні споруди будуються як ніби для минулої війни. Ви можете це пояснити?
Найголовніше, щоб коли будується фортифікація, я нічого нового зараз не відкрию, у цих відповідних структурах, дотичних до контролю, перш за все, за побудовою фортифікації, були присутні військові. Тому що, скажімо так, є певна публічна частина побудови фортифікацій, те, за що відповідають обласні військові адміністрації, а є те, що вимагають саме військові. Тому що лише військовим видно поле бою, лише військові розуміють, якою може бути тактична обстановка на тій чи іншій локації, на тій чи іншій позиції, враховуючи ландшафт місцевості. Тому там, де військові дотичні до цього контролю, я сподіваюся, дуже хочеться в це вірити, ця фортифікація відповідає сьогоднішнім сучасним умовам ведення війни. Але те, що вона відіграє важливу роль на полі бою, можу підтвердити вам особисто. Фортифікація дуже необхідна і дуже добре, коли цей контроль здійснюють, скажімо, люди з поля, люди, які знають, що таке окоп, люди знають, що таке фортифікація. Тому, як кажуть, тут на російське авось не пройде. Якщо будуть так будувати, то для ворога це буде легкою прогулянкою. Ми не можемо такої сьогодні можливості ворогу дати, і в нас немає на це ні часу, ні бажання, ні відповідно ресурсів. Нам треба суперово, нам треба якісно, тоді можна зупиняти ворога і далі.
Що нам теж на зараз якісно треба зробити? Чому я про це питаю? Ви людина оптимістична. Звичайно, ви не критикуєте, ви аналізуєте ситуацію, яка відбувається, і тримаєте цей бойовий дух в нашому ефірі. Між тим, на зараз, на загал, загальними формулюваннями, звичайно, зараз не про критику, а про те, що нам треба посилити роботу в яких напрямках, зважаючи на те, що Європа тільки зараз почала активізуватися, що, можливо, будуть нові військові союзи, що ситуація зі Сполученими Штатами, вона зараз в певному такому підвислому режимі.
Що має відбуватися на фронті? Які настрої на фронті, пане Сергію?
У нас бойові настрої живі, слава Богу, маємо можливість бити ворога. Напередодні 3 FPV-шки прилітало, і бачите, є можливість сьогодні з вами спілкуватися в етері. Фортифікація, про яку ви задали, озброєння, боєприпаси, відповідно, розвиток власного ВПК, щоб можна було спокійно, ну, відносно спокійно, зрозуміло, але працювати з цими боєприпасами, озброєнням, які у нас на сьогодні є. І не було дефіциту. Бо якщо дефіцит виникає, це вже не є дуже добре. А так, можливість працювати сьогодні дійсно є. Слава Богу.
Дякую, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на зв'язку.
Дякую вам, тримаємося.